Всім привіт! У нас вже вечір. Я вже сходила до душу, надягла піжаму свою і думаю, чому б мені не почати відео. Взагалі я починаю зранку, але сьогодні вирішила з вечора. І зараз я отримала посилку з Notino, але є декілька зауважень ще по замовленню. Зараз покажу вам. І сьогодні з вами відкриємо посилку. Це посилка від Notino. В принципі, я замовляла на цьому сайті і було без всяких проблем, але з цією посилкою я її добивалася майже 2 тижні. Це у мене вперше так. Тому будемо відкривати і покажу вам, що я замовила. І так, що хочу, по-перше, зауважити. Посилку я відкрила, в принципі, все на місці, але є деякі нюанси. По-перше, немає переченю товару, що замовляла. В мейкапі завжди є, скільки коштує, скільки товарів. Ну, наприклад, якщо я брала дві упаковки зубних щіток, було б написано дві упаковки зубних щіток і ціна. Спочатку за одну, потім за дві разом. Тут такого немає. Це такий, я вважаю, мінус. Я вже не пам'ятаю, от я вам хочу зараз записати, скільки воно коштує. Мені треба заходити в мою пошту і дивитися, скільки воно все це коштувало. Це такий мінус. І другий мінус був відкритий, отак, коробка була відкрита від тонера. Ну, я рахую, це неприємлемо. В принципі, в нього ціна не така є бюджетна. Буду зараз дивитися, як він там всередині. З вами разом подивимось. Тому є отакі зауваження. Щось мені не сподобалось. І давайте подивимося, що я замовила. Так, по-перше, я замовила ось такі щітки Curaprox. Ви знаєте, я їх замовляю, мені вони дуже подобаються. Мені колись порекомендувала мій лікар-стоматолог. Я переходила на інші щітки, а все рівно повернулася до них. Перед цим я брала трошки іншу модель, вирішила спробувати ці. Здається, там 54,60, десь отак. Я щось таке замовляла, а це 39,60. Ну, там є, здається, три види зубних щіток. Нам якраз оці вистачає, так? Потім взяла ось такий великий об'єм шампуню, це сухий шампунь. Вибираю собі якийсь, який мені підійде шампунь, тому пробую, користуюсь, бо мій зняли з виробництва. Я замовляла шанту, це, здається, Бельгія була. Ось. Ну, немає його, тому замовила ось такий. Тут великий такий об'єм, 250 мл.
Думаю, мені він може сподобається. І взяла ось такий тонер. Хто мене дивиться, я записувалася до косметолога, і вона, в принципі, мені порекомендувала деякі продукти. І ось такий тонер вона мені порекомендувала взяти. Так, ну, в принципі, він начебто закритий був. Ну, таке. Ось, буду пробувати. Я вже спробувала гідрофільну олію, яку мені порекомендувала мій косметолог, вона мені сподобалась. Буду використовувати цей тонер і потім дам свій відгук. І ось таке було інтернет замовлене в Notino в цей раз. Я вже в своїх відео показувала, як заморожую лимон. Викладаю ось так на досточку. Головне, щоб був пакетик, то що лимон прилипне до доски і потім його дуже важко відірвати від доски. Тому завжди треба пакетик або плівка. І потім я складаю ось такий контейнер, в будь-який контейнер. Мені зручно такі контейнери. Можна в цей пакетик його скласти, так, будь-куди. І ось такі виходять лимончики. Дуже зручно класти їх до чаю. Хто воду з лимоном п'є, це дуже зручно. Тому я знов купила два лимони і хочу так заморозити. А один лишаю до чаю, щоб був такий свіженький. І сьогодні ще готувала сирники, не знімала, готую зазвичай звичайний рецепт, так? І вони, бачите, вже застигли, тому буду їх в лоток класти, а відправляти буду лимон. У мене місця морозилки дуже мало, ягід багато не з'їли, тому що війна, всі тікали і було не до ягід. Так, а лимончик застине, я потім переложу у лоток. Сьогодні на моїй кухні ми будемо готувати з вами круасани. Я буду готувати їх вперше. Не знаю, вийдуть вони, не вийдуть, але якщо рецепт буде на каналі, вони в мене вийшли. І для круасанів нам потрібно взяти 250 мл теплого молока, потім треба нам взяти один білок, 4 столові ложки цукру. І тут у мене він перемішаний вже з одною столовою ложкою дріжджів. Я його гарно так помішала. А, не гарно, ой-ой-ой, не гарно помішала, треба перемішати. Далі нам потрібно 4 столові ложки рослинної олії і 500 грамів борошна. І у мене тут одна чайна ложка солі, тут з краєчку. Це нам треба гарно все вимішати. І тісто, коли я вимішаю у мисці, накрию плівкою і десь дам йому постояти хвилин 20-30. Будемо замішувати тісто.
І так, наше тісто підійшло дуже гарно, бачите? І нам ще потрібно 40 грам розтопленого вершкового масла і ось такий кукурудзяний крахмаль. Далі ви побачите, що я з ними це все буду робити. Так, відкриваємо тісто і будемо місити наші круасани. Тісто розділила на 7 рівних частин, в принципі, так у мене вийшло. І розкатала ось такі круги. Так, і треба кожен такий пласт тіста перемазати вершковим маслом і кукурудзяним крахмалем пересипати. Більш-менш у мене такі вони виходили кругами, але не дуже. Ну, це вперше, тому в перший раз не завжди все виходить. Ну, продовжуємо далі. Клала я свій останній такий пласт і буду розкатувати тісто. Начинку я беру ось таку пасту, вона з горішками. Я думаю, вона дуже добре підійде. Я думаю, можна взяти і нутеллу, і будь-яке варення, а мені захотілося зробити їх з шоколадом. Намучилась я з ними, як тільки їх завертала, не знаю, вони такі якісь смішні, на мій погляд, воно все витикає, не знаю. Думаю, що я, звісно, їх спечу, але думаю, що вони будуть смачні. Тісто мені, в принципі, сподобалось, як з ним працювати. Так, ну це перші мої були. А ось другі, Дивіться, може, я багато накладаю, я не знаю. Ось цей більш-менш вийшов, і цей більш-менш, а ці такі. Ну, я думаю, все ми поїмо, а головне, щоб було смачно. Ну, ось такі мої круасани, будемо випікати їх і покажу, як вони у мене вийшли. У мене тут один жовток і 1 столова ложка молока, і це треба зверху їх помастити. Зараз буду мастити і вже відправляти тоді в духовку. Намастила їх, і мені начебто я до них звикаю, і начебто мені вони гарні. <laughs> Ну, але це дійсно такий, ну, дійсно, вони в мене не виходять, ці круасани, не знаю чого. Ну, я надіюсь, що буде смачно. Дівчатка, показую у розрізі, ну це дуже смачно, тісто мені дуже сподобалось. І, напевно, воно у мене приживеться, і я їм буду користуватися. І, в принципі, воно дуже легко готується. Ось. А то, що начинка повитікала, це нічого страшного. Я робила для своєї сім'ї, тому, я думаю, буде все це нормально. Вони дійсно смачні, дійсно, знаєте, такі тануть у роті, приємний на смак такий, все мені сподобалося, і це, ну, реально дуже смачно.